Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів.
Сьогодні ми будемо готувати пампушки з черемшею. Черемшу ми використали замість часнику в заправці, якою зазвичай змащують пампушки. Просіюємо 600 грамів борошна. Додаємо по чайній ложці солі та сухих дріжджів. Потім вливаємо 400 мл теплої води. Та вимішуємо тісто. Тісто вимішуємо мінімум 7-8 хвилин. Додавати борошно не потрібно. Тісто і так при вимішуванні стане еластичним та ніжним. Залишаємо його в теплі на 1 годину. Тепер обминаємо тісто та ділимо його на 20-25 частин. Кожен шматочок скачуємо в кульку та викладаємо у деко, яке попередньо змастили олією. Знову накриваємо та залишаємо на 30-40 хвилин. Тепер готуємо заправку. Пучок черемши перемелюємо. Додаємо вершкове масло, ми взяли 70 грамів, та сіль за смаком. Таке ароматне масло можна приготувати заздалегідь та заморозити. Пампушки змазуємо молоком. Та випікаємо 25-30 хвилин при температурі 190 градусів. На ще теплі пампушки викладаємо масло та даємо трохи постояти. Такі пампушки виходять ніжними, м'якими та неймовірно ароматними.
Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.